Народних обранців у дверях до сесійної зали з транспарантами зустріла громада села Геронимівка. Літні жінки вимагають у депутата міськради Павла Карася повернути їм будинок культури, який збудували власноруч. Нині у селі немає культурного осередку, тож молодь вештається дворами у пошуках пригод.
У нас в селі Геронимівка виникла така проблема, скажімо так, що наша молодь, наша громада на сьогоднішній день не має будинку культури. От ми приїхали з якою ціллю? Попросити вас, тому що вони нас не чують, попросити вас, щоб ви, так скажемо, надали допомогу, поговорили з вашим депутатом, щоб він допоміг передати цей клуб у власність громади. В додачу хочу ще сказати, крім того, що вони таким чином клуб вели в статутний фонд, сьогодні написаний лист на моє ім'я, щоб ми вибралися з приміщення сільської ради, тому що воно також знаходиться в них на балансі. Оце ці люди будували цей будинок культури. Сьогодні наші дітки ходять поза углами. Сьогодні у нас художній самодіяльності десь чоловік 120, і ми не можемо, так скажемо, зробити майбутнього нашим діткам.
Колишній будинок культури було передано на баланс ПАТ «Україна-1», співзасновником якого є нинішній депутат міськради Павло Карась.
Коротко поясню. Я дійсно є співвласником відкритого публічного тепер акціонерного товариства «Україна-1». Мені належить близько 20% акцій. Ці акції задекларовані в моїй декларації про доходи і є абсолютно публічною інформацією. Я не входжу до керівних органів цього товариства, крім того, що я є акціонером. Крім мене, є ще близько 400 акціонерів даного товариства. Тому в даному випадку, ви ж абсолютно зрозуміла ситуація, це є політична акція. Тому що рішення про передачу будь-чого я прийняти не можу за визначенням за законом. Стосовно, як так вийшло, що будинок культури села Геронимівка опинився в статутному фонді публічного акціонерного товариства «Україна-1». Справа в тому, що приватизація колишнього радгоспу «Радянська Україна» була завершена в, здається, я так по пам'яті, в травні місяці 2002 року. Тоді як закон, який забороняв включення в статутні фонди об'єктів соціально-культурного призначення, був прийнятий у серпні місяці 2002 року. Тобто на момент завершення приватизації радгоспу «Радянська Україна» Абсолютно законно на той час цей об'єкт потрапив до статутного фонду.
Наразі заклад знаходиться у жахливому стані. На захист селян став депутат Олександр Радуцький, посилаючись на закон про об'єднання громад.
І це дійсно може бути і нашою проблемою міста Черкаси. Тому, Анатолій Васильович, дуже, да, буду вас просити зібрати комісію наших діючих депутатів міської ради, запросити депутатів, бо це може статися, що вже в цьому році Геронімовка надасть листа нам, щоб вони захочуть, щоб вони були у нас в межах міста Черкаси.
Паша, та дай їм той ключ. Він тобі що надо? Що вони?